Що, Льоша, махнеш? Все, Льоша готовий? Що? О. You've got the power. Готовий? Все, увага на світлофор.
Quality I possess, some say I'm fresh when my voice goes through the rest of the microphone that I am holding. Copywritten lyrics I can't be stolen. Police from outer space of your voice is sleep, so please stay off my back or I will attack and you don't want that.
Зацеп появився. І то такий нехилий. Не зважайте, що мокро, але я бачу, що машина реально цепляється за дорогу. Так, постановка на поліцая. Поліцейський розворот. Супер! А чого я радуюсь-то, а? Так, геометрія квадрата збережена. 360. Дивимося і насолоджуємося. Останній елемент у виконанні Виговського. І фініш базою є фініш. Так, результат Виговського. Не бачу, не бачу, хлопці. 1:28 813 і 0 збитих фішок.